Не можем повторить.
Отрицательний парад.
Секрети вусатої кокетки.
В космос без скафандрів.
Це байрактарnews.
Що не день на болотах, то привід для жартів.
Ми виходимо лише в понеділок, середу і п'ятницю.
Бо в інші дні тут натівська біолабораторія.
Тож не гаймо часу.
Полетіли байрактарчики.
Байрактарnews.
Депресія.
Пригніченість.
Розчарування.
Меланхолія та страх.
Це не повний список почуттів, які зараз має російське керівництво на всіх рівнях.
Проиграем, то будет очень и очень плохо для страны и для нас всех, кстати. Это надо понимать, что мало не покажется.
У Севастополі та Криму навіть скасували парад на 9 травня.
И это мы еще не начинали.
Як швидко вони пройшли шлях від Київ за 3 дні до «Давайте отметим 9 мая по домам».
Їм не до параду, бо вони на всю готуються до наступального сезону.
Та й з техніки для параду залишились хіба що цар-пушка та наган Дзержинського.
Для росіянина 9 травня свято дуже важливе, бо коли ще він може відчути себе переможцем?
І байдуже, що ані він, ані Путін нічогісінько не зробили для цієї перемоги.
Як то кажуть, діди воювали, а ви все проїли.
Традиції збережені віками.
Скасування свята не завадить зет-бидлу. Всі почесті будуть дотримані.
Нажертися горілки, побитися та заснути біля телевізора.
Хоча це логічно, що парад скасував.
Бо на українській землі повинен бути лише один парад. Парад на честь перемоги над Росією.
Потягнулися на схід, вернули Кубань.
Навіть не знаю, як почати.
Взагалі дивно, що у нас таке було.
Але факт залишається фактом.
Президент України Володимир Зеленський вніс в Раду законопроект, який передбачає розірвання угоди з Білоруссю про взаємний захист держсекретів.
Або, як називає цю угоду Лукашенко, бумажка про секретики.
Тут можуть виплисти, як у Макіївському родничку, різні документи,
Наприклад, що Лукашенко бракований двійник Путіна,
який випадково виріс більше, ніж було треба.
що Лукашенко виведений в біолабораторії
В рамках невдалого експерименту.
по схрещуванню різних видів картоплі.
Можливо, ми нарешті дізнаємося, хто мама Коленьки.
Ну, і хто батько теж.
Які чотири позиції хотів показати Бульбафюрер?
Яку посаду займає його сучка Умка та в яких відносинах він з нею?
За що пробачає Лукашенко?
Женщинам лесбиянство я прощаю.
А за що не пробачає?
Это извращенцы. Это мерзость последняя.
Можливо, стане відомо, що Путін міцно тримає Лукашенка за яйки. А чи пов'язано це з політикою, невідомо.
В 12 часов ночи не стоять перед тобой на коленях.
Але ж якщо ми розкриємо їхні таємниці, то вони відразу розкриють наші.
Тобто Рашка дізнається, що Кравчук не віддав ядерну зброю, а сховав?
І про те, що в нас є підземний вихід на Червону площу?
І про те, що Іво Бобул – це термінатор моделі Т-800?
Все пропало!
Пропало все.
Головну таємницю треба розкрити для самих білорусів. Якщо усунути Лукашенко від влади, його не треба буде терпіти.
Ну что ж, вызов брошен.
На Росії книга скарг перейшла з ресторанного бізнесу у державний.
У Держдурі запропонували карати росіян, які часто скаржаться.
Так, я це вже бачу. Багато скаржишся, тебе карають. Скаржишся на те, що тебе карають, тебе карають ще більше.
Это Россия!
А ще можна так. Хтось пише скаргу на того, хто чимось незадоволений, а потім той пише скаргу на того, хто написав на нього скаргу.
Ось такий кругообіг скарг на рашці.
Скаржишся, що тебе вдома б'є мужик, отримай ще й від держави.
Отож, список і норми скарг. Почнемо з легких.
Цикнув, коли дивився на цінники в магазині. Адміністративка.
Подивився на поліцейського, але в очах не було підтримки російської поліції. 3 місяці тюрми.
Ляпнув знайомим, що надо щось мінять. 2 роки колонії.
Дивився Скабєєву і не приговорював «долбані піндоси». Рік умовно.
І чого люди дивляться, ти трошки нема в голові.
Аби заборона була не такою помітною, деякі скарги все ж таки залишили.
Наприклад, скаржитись на здоров'я можна не більше одного разу на день.
На начальника раз на тиждень.
На тяжке життя раз на місяць.
На Путіна раз на рік, але ретельно підбираючи слова.
На Америку, яка у всьому винна, обмежень немає.
За Россию! Матушку!
Є хороша новина.
Якщо ви зажурилися і не знаєте, як довго буде війна.
У США нібито готують чернетку угоди, яку запропонують Росії після її поразки.
Через свої канали у Пентагоні, а точніше через всюди сущого Андрія Піонтковського,
Какого хуя ты называешь меня полковником?
нам вдалося отримати цю чернетку.
В ній нові правила існування Росії після поразки.
Отже, замість будильника росіян буде тривога.
Кремль – це хаб нової пошти.
Або велика гральна зона для кота Буданова.
На Росії відкриють завод по виробництву побутової техніки для її повернення в Україну.
Росія повертається, як і хотіла, до часів СРСР. Всі товари в дефіциті.
Росія залишається в рамках своїх кордонів у складі 36 народних республік.
І нарешті міг потрібно обов'язково засунути в дупу пілоту міга з Мачулищів.
Народу потрібне м'ясо.
А найголовніше, план поразки Росії пишуть не військові у США.
А наші герої на полі бою. За даними опитування, кожен четвертий росіянин хотів би полетіти на Марс.
А кожен десятий московит хоче на місяць.
Тобто росіяни розуміють, що кордони будуть закриті настільки, що втекти можна буде тільки вгору.
Чому тільки кожен четвертий?
Тому що під час опитування кожен перший росіянин просто побоявся відкрити рота.
Кожен другий був п'яним.
Кожен третій був зайнятий на поминках чмобіка.
Грязний, п'яний і щасливий.
Я вам більше скажу, кожен четвертий росіянин щодня тільки й робить, що дивиться у космос.
Звичайно ж, були й такі росіяни, хто хотів покататися на слонах, які тримають землю.
Це ж яка срака на Росії, щоб вибрати планети, на яких навіть кисню немає.
Кисню нема, зате скаржитись можна, для руського це розкіш.
В принципі, на місяці росіяни будуть почуватися як вдома. Бо інфраструктура місяця, ну, бля, дуже схожа на Уфу. Уфу.
І думаєш: Господи, Господи, яка ж краса!
Далі про болото, яке видає себе за державу.
Нещодавно новий район у Санкт-Петербурзі у російських ЗМІ було видано за відновлений Маріуполь. То, може, в ході контрнаступу треба звільнити Санкт-Петербург?
На Росії постійно намагаються щось за щось видати. То дирку в підлозі за унітаз.
То деменційного ущербного діда за президента.
Та вони навіть мертвого Жириновського місяць видавали за живого.
В этом их ошибка, но для России это огромный плюс.
А ти ще казав, що в них нема справжніх досягнень. Ось перше місце у світі по брехливості. Навіть Північну Корею обігнали.
У Червону книгу потрібно внести поправки.
Навіщо?
У США знайшли рідкісну тварину, яка злила в інтернет документи про війну в Україні.
У нас рубрика Discovery.
СБУ проводить обшуки вдома у Новинського. Правда, самого Вадима Владиславовича вдалося знайти не одразу.
Коротко про намагання Лаврова злітати в США.
Спецслужби Росії продовжують шукати того, хто ліквідував воєнкора Татарського.
В інтернеті з'явилось відео кота Медведєва.
На відміну від росіян, ми, українці, думаємо про майбутнє, а не живемо минулим.
Ми не скаржимось, а просто робимо те, що потрібно.
Нам не хочеться переїжджати на іншу планету, нам добре і вдома.
Ми просто віримо в силу і міць наших воїнів.
Проте навіть найсильнішим потрібна підтримка.
І пам'ятайте, що українська мова дуже багата.
Щоб кожного разу по-новому описувати, наскільки ми пишаємося нашими героями та героїнями.
І наскільки ми вдячні ЗСУ і Нацгвардії. Тож допомагаємо армії.
Допомагаємо наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
І на полях, і в укриттях ми будем стояти, не знаючи страху. За кожного, хто полетів у вирій нескореним птахом. Горда нація змогла завдати імперії краху.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це так необхідно, у нас з'являлася сила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше росли наші крила. Наші крила. У нас виросли крила.